Чернігівська відома письменниця, неодноразова переможниця міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» Олена Терещенко видала нову книжку «Громовий амулет». Це повість для підлітків у стилі фентезі, а сюжет розвивається в селі Шестовиця, що розташоване всього за вісімнадцять кілометрів від Чернігова. Як каже Олена Терещенко, на написання її надихнули спогади зі студентського життя.
В Шестовиці щоліта десять років поспіль проходив фестиваль слав'яно-варязької культури «Коровель». І всі, в якому я брала участь разом зі своїм чоловіком. І от, власне, всі ці спогади, я подумала, що воно дійсно варте того, щоб написати книгу.
Головні події відбуваються саме під час археологічної експедиції, в яку головна героїня вирушає разом зі своїм татом.
До речі, її звуть так само, як мою доньку, Святослава. Чоловік у мене археолог, тобто, ну, такі, можна сказати, що реальні прототипи. Отже, вона, головна героїня, разом з татом приїздить в археологічну експедицію, і там науковці виявляють, що розкопаний курган розкопаний чорними археологами. А для науковців це завжди велика трагедія, тому що нищиться пам'ятка. І тут уже такий фантастичний якби елемент. Виявляється, що вкрадені з кургану речі необхідно повернути для того, щоб уникнути змішання світів і епох.
Щоб врятувати світ, Святослава разом із приятелем Сашком змушені повернутися на тисячу років назад, у минуле, щоб повернути ці скарби.
Сама назва Шестовиця в творі не фігурує, але фігурує назва Коровель. Так, тисячу років тому називалася колись ця місцевість, і у перекладі з давньоскандинавської мови це долина, долина поросла кущами. Ще один цікавий елемент, власне, ну, звідки оцей курган, він не був розкопаний чорними археологами насправді, але в дві тисячі шостому році там виявили дуже багате поховання знатного вікінга, приїздили з-за кордону гості, науковці з Норвегії, тобто, ну, це була унікальна знахідка навіть на теренах Європи.
У дві тисячі вісімнадцятому році ця повість отримала відзнаку від міжнародного конкурсу «Коронація слова» в номінації «Прозові твори для дітей». Проте тоді, попри укладений з видавництвом договір, книжка так і не вийшла друком, а за кілька років Олені повернули всі авторські права.
А потім, чисто випадково, якось у літературній групі тематичній, ми познайомилися з редакторкою видавництва «Академія», і вона каже, ну, надішліть рукопис. Я надіслала, їй дуже сподобалося, вона рекомендувала, ну, на раді видавництва. І ми також уклали договір і вирішили видавати книгу. Війна трошки відсунула вихід книжки, але от вона врешті таки побачила світ, але змінила не лише видавництво, а ще й змінила назву, тому що початкова назва була «Скарб вікінгів», Ну, а тепер називається «Громовий амулет».
Письменниця зізнається, працювати та видавати книжки в умовах війни доволі складно, утім необхідно для нашого культурного надбання та майбутнього.
Я хочу сказати, що наші видавці і наші автори, це дійсно вони працюють, ну, можна сказати, героїчно, тому що зараз дуже важко працювати в таких умовах і авторам писати, тому що, ну, в умовах постійних тривог, стресів, ну, взагалі це дуже багато авторів, письменників, чоловіків зараз взагалі пішли воювати, то це теж, звичайно, не до творчості. А що стосується видавців, то всі ці відсутність електрики і бомбардування, звісно, вони теж впливають дуже на видавничий процес. І я взагалі дивуюся, ну як в умовах війни взагалі працюють наші автори і видавці, але вони працюють.
Ознайомитися з повістю читачі можуть, придбавши книгу або завітавши до філії Чернігівської міської централізованої бібліотечної системи.